Минуле відео я опублікував про бензинові автомобілі, які коштують до трьох тисяч доларів. Дане відео вже набрало дванадцять тисяч переглядів. Дякую за те, що дивитесь відео. Дякую, що тиснете лайки, пишете коментарі, підписуєтесь на цей YouTube канал. І багато хто з вас писав в коментарях, щоб я зробив відео подібне тільки вже про дизельні автомобілі. Всіх вітаю в себе на YouTube каналі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема відео, а саме ми розберемо топ п'ятнадцять дизельних автомобілів від дві тисячі десятих років випуску і які коштують не більше п'яти тисяч доларів в Польщі. Звісно, одразу ми розберемося, які будуть ціни на їх розмитнення, першу реєстрацію та всі інші послуги, тобто в яку суму обійдуться ці автомобілі вже на українських номерах. Друзі, обов'язково тиснемо лайк цьому відео, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати новинок. І звісно, друзі, пишемо будь-який коментар під цим відео. І всім приємного перегляду. Перший автомобіль Ford Mondeo в кузові Універсал дві тисячі десятого року випуску, два й нуль дизельний двигун на сто сорок кінських сил. Коробка механічна шестиступенева. Пробігу двісті сорок дві тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі п'ять тисяч доларів. Ціна розмитнення в Україні три тисячі шістсот доларів. Перша реєстрація обійдеться сто сорок доларів. Додаємо послуги брокера та сертифікації. Разом такий автомобіль виходить вісім тисяч дев'ятсот шістдесят доларів. Другий варіант Renault Megane третього покоління в кузові Універсал дві тисячі десятого року випуску, один і п'ять дизельний двигун на сто п'ять кінських сил, коробка механічна шестиступенева, пробігу двісті шістнадцять тисяч кілометрів. Ціна автомобіля в Польщі чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі дев'ятсот доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто тридцять п'ять доларів, плюс брокер та сертифікація разом вісім тисяч сто доларів. Третій автомобіль Volvo ві п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизельний двигун на сто дев'ять кінських сил, коробка механічна п'ятиступенева, пробігу сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля п'ять тисяч доларів. Ціна розмитнення в Україні три тисячі сто доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто сорок доларів, плюс послуги брокера та сертифікації. Разом такий автомобіль виходить вісім тисяч чотириста шістдесят доларів.
Хто не знає, від чого залежить ціна розмитнення автомобіля в Україні, одразу даю вам відповідь. Перше – це сама ціна автомобіля, тобто скільки коштує автомобіль і яка ціна є описана в документах. В документах це у фактурі купівлі-продажі або в інвойсі. Друге – це об'єм двигуна та вид палива. І третє – це рік виготовлення самого автомобіля. І звісно, друзі, ви мусите розуміти, що я називаю всього лише приблизні ціни на розмитнення автомобілів, тому що курс долара та євро кожен день то росте, то падає, а це дуже впливає на ціну розмитнення. Поясню вам один випадок. Колись я ще в дві тисячі дев'ятнадцятому або в дві тисячі двадцятому році приганяв автомобіль. Звісно, попередньо я вже заплатив за розмитнення, мав їхати розмитнюватись. І тут митний брокер мені телефонує, що курс долара там буквально на пару копійок він піднявся, і мені потрібно було доплачувати сімдесят доларів за розмитнення. Тому, друзі, ви це все мусите розуміти. І, звісно, друзі, не забувайте, що ще можна буде поторгуватися із продавцем за автомобіль, думаю, мінімум на якихось сто або сто п'ятдесят доларів, і вже буде загальна сума меншою. Дивимось далі. Четвертий автомобіль Ford Focus в кузові Універсал дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун, дев'яносто п'ять кінських сил, коробка механічна шестиступенева, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі чотири тисячі вісімсот доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі сімсот тридцять доларів, перша реєстрація сто сорок доларів, плюс брокер та сертифікація разом сім тисяч вісімсот дев'яносто доларів. П'ятий варіант Kia Ceed в універсалі дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун на дев'яносто кінських сил, коробка механічна шестиступенева, пробігу сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Ціна такого автомобіля чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів, перша реєстрація сто двадцять доларів, плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль виходить сім тисяч чотириста сорок доларів. Шостий автомобіль Renault Scenic дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизельний двигун на сто десять кінських сил, коробка механічна шестиступенева, пробіг автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі п'ять тисяч доларів. Ціна розмитнення дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів, перша реєстрація сто сорок доларів, плюс брокер та сертифікація разом сім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять доларів.
Друзі, якщо вам подобається формат такого відео, обов'язково дайте знати лайком. Обов'язково, друзі, напишіть в коментарях, про які автомобілі ви хотіли побачити подібне відео. Ну і не забудьтеся підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових подібних відео. Дивимось далі. Сьомий варіант Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року випуску із двигуном один і сім дизель на сто десять кінських сил. Коробка механічна шестиступенева. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі чотири тисячі вісімсот доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто тридцять п'ять доларів, плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль виходить вісім тисяч доларів. Восьмий автомобіль Volkswagen Golf шостого покоління в кузові Універсал дві тисячі десятого року випуску із двигуном один і шість дизель на сто п'ять кінських сил. Коробка механічна п'ятиступенева. Пробіг автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Ціна автомобіля в Польщі чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення три тисячі сто доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто сорок доларів. Плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль виходить вісім тисяч чотириста п'ятнадцять доларів. Дев'ятий автомобіль Шкода Octavia А п'ять в кузові Універсал дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизельний двигун на сто п'ять кінських сил. Коробка механічна п'ятиступенева. Пробіг автомобіля двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна автомобіля в Польщі п'ять тисяч доларів. Ціна розмитнення три тисячі сто сорок доларів. Перша реєстрація сто сорок доларів, плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль виходить вісім тисяч п'ятсот доларів. Десятий варіант Hyundai ай тридцять в кузові Універсал дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизельний двигун на дев'яносто кінських сил. Коробка механічна п'ятиступенева. Пробіг такого автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Ціна автомобіля в Польщі чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто двадцять п'ять доларів, плюс брокер та сертифікація, разом сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Друзі, нагадую вам, а можливо хтось і не знає, ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати весь транспортний засіб зі всієї Європи та Америки. Якщо вам потрібен хороший перевірений митний брокер, напишіть мені мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Я з вами поділюся контактами хорошого перевіреного митного брокера, який допоможе в подальшому вам із перетином кордону та з розмитненням автомобіля в Україні.
Одинадцятий автомобіль Opel Astra J в кузові Універсал дві тисячі одинадцятого року випуску із двигуном один і сім дизель на сто двадцять п'ять кінських сил. Коробка механічна шестиступенева. Пробіг автомобіля сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі п'ять тисяч доларів. Ціна розмитнення три тисячі п'ятдесят доларів. Перша реєстрація сто сорок доларів, плюс брокер та сертифікація разом вісім тисяч чотириста десять доларів. Дванадцятий варіант Volkswagen Jetta дві тисячі десятого року випуску. один і шість дизельний двигун на сто п'ять кінських сил. Коробка механічна п'ятиступенева. Пробігу двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні три тисячі доларів. Перша реєстрація обійдеться сто тридцять доларів, плюс брокер та сертифікація. Разом такий автомобіль може вийти у вісім тисяч доларів. Тринадцятий автомобіль Mazda Тройка дві тисячі десятого року випуску. один і шість дизельний двигун на сто дев'ять кінських сил. Коробка механічна п'ятиступенева. Пробіг автомобіля сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто тридцять доларів, плюс брокер та сертифікація разом сім тисяч дев'ятсот вісімдесят доларів. Чотирнадцятий автомобіль Nissan Note дві тисячі одинадцятого року випуску із двигуном один і п'ять дизель на дев'яносто кінських сил. Коробка механічна п'ятиступенева. Пробіг автомобіля сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля в Польщі чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі шістсот тридцять доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто двадцять доларів, плюс брокер та сертифікація разом сім тисяч триста двадцять доларів. І останній у цьому відео п'ятнадцятий варіант Citroen C чотири Grand Picasso дві тисячі десятого року випуску із двигуном один і шість дизель на сто десять кінських сил. Коробка автоматична. Пробіг автомобіля двісті сорок вісім тисяч кілометрів. Ціна чотири тисячі п'ятсот сімдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Перша реєстрація сто двадцять п'ять доларів. Додаємо послуги брокера та сертифікації. І разом такий автомобіль виходить сім тисяч вісімсот сімдесят доларів. Друзі, на цьому будемо завершувати сьогоднішній випуск. Думаю, відео було корисним та вам сподобалось. Якщо так, тиснемо лайк, пишемо коментар, підписуємось на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!